Вітаю, друзі! Весна у нас прийшла пізно, але вона набирає оберти так дуже швидко. І в нас вже дуже скоро почнуться польові роботи. А як ви знаєте, я агроном і я працюю агрономом. І зараз я приїхав сюди на поле. Я буду тут відбирати аналіз почви. Я приїхав подивитись, наскільки сиро тут ще, чи зможу я заїхати машиною відібрати тут аналізи почви чи ні. І бачу, що ще трошки сировато, і мені треба почекати, може, десь пару-тройку днів, поки я зможу заїхати і відібрати нормально аналіз почви. Ну і як ви бачили, я трошки тут побігав навколо поля. До речі, сьогодні я пробіжав 5 кілометрів. Це мої не перші 5 кілометрів, які я пробіжав уже у цьому сезоні. Ті, хто дивляться мене давно, знають, що в минулому році я пробіжав 10 кілометрів, це був мій рекорд. В цьому році я планую пробіжати 15 кілометрів, ну а може і 20, а може і півмарафона, так, 21 кілометр. Подивимось. Але 15 кілометрів для мене це така ціль, нижча планка, так? Буду намагатись пробігти більше. Ну і, до речі, тим, хто пише мені в коментарях, там, дідусь, мабуть, не випив якихось там пилюль чи ще щось. <laughs> Онучики мої, а скільки ви зможете пробігти? Через на якої сотні метрів ви помрете, так? Подумайте про це. До речі, на сьогодні в нас ще запланована з жінкою прогулка після роботи. Ми зазвичай ходимо десь 5-7 кілометрів, тобто 5 кілометрів пробігти, 5-7 походити після роботи. І це понад те, що я нахаджую на роботі. Так? Хто з вас може, розповідь мені, будь ласка, молодіж, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви робите кожен день для того, щоб підтримувати себе у формі. Ну, а я з вами сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як підтвердження стажу роботи. Так, я часто отримую запитання, а як підтвердити свій робочий стаж на Україні чи в Європі, коли будемо подаватись на постійне резидентство в Канаді. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, що вам треба робити.
Друзі мої, ви гарно знаєте, що я намагаюсь вам допомогти, моїм українцям, любим друзям, моїм глядачам, моїм підписникам. Але я також сподіваюся, що і ви допоможете каналу, і що ви допоможете іншим українцям знайти корисний контент, корисну інформацію на моєму каналі. А для цього вам треба лише поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Ну а ми давайте з вами зараз повернемось до того, як же вам треба підтвердити ваш робочий стаж за межами Канади. До речі, такі ж самі вимоги будуть і для підтвердження стажу на території Канади. Ну, якщо ми кажемо для підтвердження стажу на території Канади, то у більшості випадків у вас буде форма, спеціальна форма, яку ви завантажуєте з офіційного сайту еміграційного, чи будь-то якийсь там провінційний сайт, якщо ви будете йти через провінційну програму, чи це буде IRCC, якщо ви будете йти через федеральну програму. І там чітко прописані всі вимоги, які потрібні бути в цій формі. Так то ви в більшості випадків ви розпечатуєте цю форму, і роботодавець просто заповнює її і віддає вам з підписом і все таке інше. Тобто це легко. Якщо немає такої спеціальної форми, то буде така ж сама схема, як я зараз розповім для тих, хто буде підтверджувати свій стаж роботи, який вони отримали поза межами Канади. Отже, це повинно бути письмо. Так, це не потрібно бути там якийсь там незвичайний документ, це саме звичайне письмо. Письмо повинно бути написано на офіційному бланку компанії. Так? Тобто, якщо у компанії, де ви працюєте, немає офіційного бланку, то повинен бути штамп обов'язково, який вказує, повинна бути шапка, так, де вказана назва компанії, всі реквізити компанії, де вказані контакти компанії, імейл, телефон і таке інше. Тобто, це повинен бути професійний, офіційний папер від компанії. Це перше. По-друге, в цьому листі повинно бути зазначено ваше повне ім'я та фамілія. Якщо ще й по батькові, то й по батькові там повинно бути написано. Повинно бути вказано, ким ви працювали в цій компанії і які функції ви виконували на цій посаді. І тут, друзі мої, я вам зараз дам декілька лайфхаків, на які вам треба звернути увагу. Так?
Я пропоную вам, перш ніж ви підете до вашого менеджера і будете просити такого листа, подивіться в NOC, так, в тому NOC, по якому ви будете йти подаватись тут у Канаді на еміграцію, які там вимоги. Ну, наприклад, ви працювали зварювальником, так, ви відкриваєте канадський NOC до зварювальника і ви бачите, що потрібен мати і робити зварювальник по вимогах до цього NOC. Наприклад, там, я не знаю, він повинен варити під вуглом 45 градусів, під кутом 90 градусів, там, я не знаю, якісь там спеціальні тріки, так, і ви це повинні прописати в цьому листі. Тобто випишіть особисто, які основні вимоги до вашого NOC у є, і дайте це вашому роботодавцю і скажіть йому: будь ласка, включи ці вимоги, включи ці пункти у лист, да, напиши, що я це виконував, що я варив під кутом 45 градусів, 90 градусів, я не знаю, що я варив там електричною сваркою, ну, які специфічні такі моменти. Це стосується не тільки зварювальників, так, це стосується усі професії. Тобто не треба йти просто до вашого менеджера і сказати йому: слухай, напиши мені, будь ласка, листа і там, що я виконував. Він вам напише, що він виконував зі своєї голови. Але потім, коли ви зіштовхнетесь з вимогами, коли ви будете подаватись, ви побачите, що там може бути в вашому листі, може бути багато чого не вказано, що вам треба було би вказати. Так? І це буде така для вас потім проблема робити це письмо заново. По-перше, прочитайте вимоги до вашого NOC, випишіть їх, переведіть на ту мову, якою будуть вам писати цього листа, і дайте вашому менеджеру, щоб він це вказав у цьому листі. Наступний пункт. В цьому листі потрібно бути дати, так, коли ви почали працювати і коли ви закінчили працювати на цій посаді. Якщо ви в компанії працювали на декілька посадах, то це повинно бути все перераховано. Так? Тобто починаємо 1 серпня 2021 року. Почав працювати зварювальником і опис того, що ви там робили. <clears throat> Закінчив 1 вересня 2022 року. З 1 вересня 2022 року почав працювати менеджером зварювальників. І там знов таки описується все, що ви там робили, робили, робили. Закінчив працювати 1 вересня 2023 року. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, так, що я маю на увазі. Тобто кожна посада, коли почали працювати, коли закінчили, що ви виконували ваші основні обов'язки на цій посаді. Наступний пункт, друзі мої. В цьому листі повинно бути обов'язково вказано, що це була постійна робота, а не part-time job, і що ви працювали як мінімум 30 годин на тиждень, так? Тобто не менш ніж 30 годин на тиждень. Якщо ви працювали 40, то це класно, пусть пишуть вам 40, 50, але 30 годин на тиждень – це мінімум, тому що в Канаді рахується постійна робота, повний робочий день, починаючи з 30 годин на тиждень. Це також повинно бути там. Наступний пункт, друзі мої, повинно бути вказано ім'я вашого менеджера, так? Того, хто вам надає цього листа. Повинні бути вказані його контакти, як з ним сконтактувати по імейл, по телефону і таке інше. Да? Тобто це таке дуже таке важлива річ також. Ну і, друзі мої, наостанок, якщо цей папір написаний не англійською мовою, так, це українська, чи польська, чи німецька, чи будь-яка інша, вам треба перекласти його, звісно, на англійську мову. Тобто на моєму сайті ви можете знайти перекладача Лариса, вона класний перекладач. Я знаю, що багато моїх підписників з ній працює, вона мені писала, і я знаю, що вона моїм глядачам і підписникам робить знижки, доволі такі суттєві знижки. Отже, вам треба буде перекласти цього листа у професійного перекладача, так? Тобто перекласти самостійно, просто використовуючи Google Translator, не спрацює, треба, щоб це робив акредитований перекладач. І ось цього листа ви додаєте до пакету ваших документів. Я хочу вам зараз сказати, що в мене на сайті є ця інформація. Я буквально вчора запостив статтю на моєму сайті. Посилання буде в описі до цього відео, куди ви можете перейти і передивитися по пунктах все, що повинно бути вказано в цьому листі. Так? Там все це перераховано і все це розжовано. Заходьте, читайте, вивчайте. Що стосується, друзі мої, ситуації, коли, наприклад, ця ваша організація припинила свою роботу, так, і ви вже не можете взяти такого листа, то тут є декілька рішень. По-перше, ви можете звернутися до вашого менеджера, якщо у вас є з ним зв'язки, стосунки якихось там, та, ви можете попросити його написати такого листа. По-друге, ви можете взяти, наприклад, виписку з пенсійного фонду чи з налогової, які будуть підтверджувати, що ви працювали на цій організації і отримували постійні грошові виплати. Так? Ну і там є ще декілька опцій, які ви також знайдете в цій статті по цьому посиланню в описі до цього відео. Я не буду зараз це все пережовувати. Зайдіть, будь ласка, по посиланню, прочитайте, і я впевнений, що один з варіантів, які є доступні для вас, ви там точно собі знайдете. Але цей лист, про який вам я сьогодні розповів, це таке, це, як би сказати, це той документ, який вам Треба докласти максимум зусиль, щоб отримати. Так, це інші документи, це вже якщо вже ну ніяк не виходить у вас отримати цей документ, про який я вам сказав, цей лист. Друзі мої, я сподіваюся, що ви сьогодні отримали знов-таки корисну інформацію, і я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео, що ви не забудете підписатись на мій канал. До речі, зараз вже погода гарна, і я буду возобновлювати мою рубрику "Канадські новини з канадських полей". Так? Тобто я буду, як в минулому році, робити такі спеціальні випуски, в яких я буду вас знайомити з деякою цікавою і корисною інформацією. На этом, друзі мої, я буду закінчувати цей ролик, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!